Усім привіт! Якщо ви полюбляєте відвідувати цікаві заходи, то рубрика «Афіша» точно для вас. Сьогодні ми традиційно мандруємо культурними місцями Вінниці та дізнаємося все найцікавіше. Поїхали! Два неймовірні жанри музики об'єднаються в єдиному вибуховому проєкті. Квартет «Експромт» та солісти Вінницької філармонії запрошують вас на унікальний концерт, де ви зможете насолодитися пристрасним танго та водночас почути шалені ритми рок-н-рольних хітів. Ви почуєте музику Бітлз, Елвіса Преслі та ще багатьох найвідоміших виконавців. Шалені емоції вам гарантовані. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. двадцять третього червня Подільський камерний хор «Леонтович Капела» виступить із новою концертною програмою «Літні тони». Тож запрошуємо вас до Вінницької філармонії у захопливу подорож стежками української народної музики. Прозвучать найвідоміші композиції у найцікавіших інтерпретаціях та аранжуваннях. Хор співатиме ліричні, тужливі та жартівливі пісні, які нікого не залишать байдужим. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Уже цієї суботи улюблені гумористи всієї країни «Дизель Шоу» виступлять з двома великими концертами вісім років разом. Тож приготуйтеся до двох годин насолоди від нових жартів, пісень, незабутнього спілкування та яскравих емоцій. А свій всеукраїнський тур «Дизель Шоу» проводять на підтримку Зе Ес У. Тож кошти від кожного купленого квиточка підуть на потреби нашим захисникам. Тож приходьте заряджатися позитивом та водночас допомагати нашим героям. Початок о шістнадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі трьохсот гривень. Гарно так! Співатимемо разом та насолоджуватимемося кожним моментом на великому концерті Чів першого липня у театрі імені Садовського. Атмосфера буде нереальною. Концерт буде наповнений красою та романтикою і водночас драйвом та запальними танцювальними ритмами. Тож не пропустіть початок о вісімнадцятій, квиточки коштують від трьохсот до шестисот п'ятдесяти гривень. першого липня у Royal Pub із першим великим сольним концертом зустрічатимемо нове ім'я українського шоу-бізнесу – Голубенко. Тож приходьте за своєю порцією драйву та яскравих емоцій, адже його творчість запам'ятовується з перших нот, а пісні набирають величезну кількість переглядів. Кожна з них передає всю сутність людських почуттів, а на концертах Голубенко усі співають їх в унісон. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квиточок коштує триста гривень. Космічний світ чекає на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо ви поціновувач позаземного та незвіданого, то неодмінно завітайте сюди. Тут ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. Працює він щодня з десятої до вісімнадцятої години, квиточки коштують від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Контакти з чарівними пухнастими тваринками – один із найкращих способів підняти собі настрій. Тож величезну дозу позитиву ви отримаєте саме у Вінницькому зоодворику. Тут ви можете зробити фото, пообійматися із чарівними жителями та погодувати їх. Тож приходьте, працює він щодня з десятої до дев'ятнадцятої години, квиточок коштує сімдесят гривень.
А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз та ще величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та багато-багато всього цікавого, тому вам точно буде на що подивитися. Працює музей щодня з дванадцятої до двадцять першої години, квиточок коштує від двадцяти до сорока гривень. Розглянути усі деталі вінницької архітектури можна, відвідавши музей Міні-Вінниця у парку імені Леонтовича. Тут представлені усі ваші улюблені пам'ятки рідної Вінниці у зменшеному варіанті. Тож обов'язково завітайте сюди, працює він без вихідних з десятої до вісімнадцятої. Квиточки коштують від тридцяти до п'ятдесяти гривень. У нашому місті, як завжди, є куди піти і на що подивитися, тож не зволікайте. Відвідуйте заходи, які вам сподобалися, та отримуйте насолоду. Це була рубрика «Афіша». Побачимось!